Вітаю, малята! Сьогодні к нам в гості завітав веселий паровозик. Давайте з ним привітаємося. Привіт! Він запрошує нас в подорож до країни математики. Але спочатку загадка. Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати йти, стояти, зачекати. Що це? Так, вірно, це світлофор. Червоний зупинись, жовтий зачекай, зелений їхати. Наш паровозик не може вирушити в подорож, тому що немає дороги. Ой, нам пощастило, ми знайшли доріжки. Давайте порахуємо, скільки їх. Вірно, 3. Позначаємо цифрою 3. А якого наші доріжки кольору? Правильно, червона, жовта, зелена. Зелена доріжка найдовша, жовта трішки коротша. На зелену доріжку накладемо жовту для того, щоб побачити, що вона коротша від зеленої. А зараз накладемо червону і бачимо, що вона коротша від жовтої і ще більше коротша від зеленої. Наші доріжки відрізняються кольором та довжиною. А доріжку ми з вами вибираємо найкоротшу – червону. Їдемо далі. Подивіться, які гарні у нас пасажири. Порахуйте і скажіть, скільки всього тваринок? Правильно, 4. Позначаємо цифрою 4. Наступна зупинка у нашого паровозика називається «Кого більше?». Допоможіть вирішити, кого більше, а кого менше. Кого більше – ляльок чи ведмедиків? Правильно, ведмедиків. Кого більше – їжачків чи конячок? Правильно, конячок. Кого більше – м'ячиків чи автівок? Так, автівок більше. Кого більше – пірамідок чи вутят? Правильно, їх порівну. Молодці, дітки, ви дуже гарно справились із завданнями. Нам всім час повертатись додому. До побачення!